Вітаю вас на каналі Рекс із Оріхова. Бажаю мирного неба над головою. Дивимося. У нас, як завжди, розминка з самого начала на енергію всю. Да? Енергічні ви. Ой, балабачки, балабачки. Жулік, чого ти гавкаєш? Да. Сьогодні один посадимо тюльпанчики. Там ще там кое-що посадимо, буде видно сьогодні. Дивіться, дивіться, будемо сьогодні садити вже, весна настала. Пора садити. Ой, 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 бігуни. Вон Мурчило одних заховався. І сидить. Гріється, да? Мурчелка. Хорошенький котик, хорошенький. Тут Манюнька сидить. Да, Манечка, сидиш, отдыхаешь. Тоже на солнышко грієшся, каже, весна, каже, тепло, хорошо. Да, Фанька? Фафанька. Котик. Мурчик прийшов до нас тоже. Мурчик, що ти балуєшся? Тільки що Мурчик Маньку ганяв. Мурчик, чого ти? Не балуйся. Да, балабачка? Балується Мурчик, каже. Балований, балований. Десь загнав туди Маньку. Манечка, загнали тебе, девочка, да. Загнали тебе такі. Ай, погані. Вийшла. Манечка. Ну, тут, як всегда, занимаются наші балабачки. Балабачки.
Все, Сереня хоче робити.
Тюльпаны надо посадить сейчас. Одійдіть, одійдіть, собачки, кабачки.
Помощники, не мішайте.
Одійдіть, не мішайте. Так. Ви ще будете тюльпани тут їсти мені, чи що?
І таке може бути.
Так, Рекс, уйди. Не нервируй, Рекс.
Всі поприходили. І Жука прийшов позаглядати.
Та да.
Фаня, не лізь.
Фаня, я ж тобі по жопки дам.
Бо ти такий, що можеш і з'їсти.
Твої красивий. Та це такий собака. Балабака. Може з'їсти, да. Помощник ти.
Ну. Жука, що таке? Ти чо? Що ти співаєш? Га, жучок. А Фаня покушається, покушається.
Цей Фаня. Цей Фаня.
Фанюшка.
Фанюшка не гадюшка.
Та туди викидай тоді. І так внимательно прям заглядає. Фань, що ти там хотів побачити? Ну, папа вже щось там і викопав, да?
Щось вже викопав, да. Щас посадимо його. Щось викопав. А що? Не знаю.
Ти би ж його запоминав все, де воно, що воно.
Так.
Ну, що Сереня ще хоче?
Тут буде садити мускарі, такі ранні квіточки вони. Вони і цибульки такі. Ну, вони такі, я вам не можу.
Ну, коротше, як розцвіте, подивитись.
Да, ну воно в цьому году не розцвіте, звісно.
Ну,
Ну, може.
будем чекати.
Так. Ну, так ось. Отсюда.
Фаня, що ти ходиш?
Фанька, що делать?
Бери і йди по рівчачку.
Фаня, тобі нема чим зайнятися.
Мені скучно.
Ну, ніхто не хоче гратися. Папка он вообще забив на всіх, улігся і лежить. Да, Рексулька? Каже, нічого не хочеться. Сонечко, хорошо, воздушок. Ліг та й лежу, каже. Я якось без тебе.
А чого ви до мене прийшли? То я мені тільки зразу вони. Ірочка садить мускарі.
Воно за мускарі.
Ось так воно виглядає це мускарі, да? Рексик, Фаня? Побачили всі, щоб знали, що це мускарі. От там у нас ростуть наподобі такі голубенькі. Хто там вже кого вже мучає, хто то кого то мучає із котів.
Мурчик Масю.
Да.
Я вже їх сьогодні розганяла, а він.
А, це я теж вже сьогодні їх розганяв, да? Фанька.
Де це вони?
Де нашийник вже дів? Вже сняли? Щас найду удіну. Фанька, радий, що удів нашийник, да, радий, радий. Ото ж вони друг друга і хватають, і Рекс йому, вон, бачите, вон, Рекс його за нашийник.
Зараз він його підніметься, підожди. Ой.
Хватає і ото знімає. О, кульочок полетів, наш треба підібрати.
Зведи.
Жужукалка. Ай, жужукалка, куди пішов? Бандити. Ай, бандити. Такі вони. Цибульки такі.
Да, маленькі.
Ну, це вони ранні такі. А там воно.
Ну, це не наподобі крокусів вони.
Ні, кур, не, ну, не, я не можу тобі об'яснити. Ір, ну там у нас голубенький, ото, ото там ти садила.
А, ну. Та й де я тільки не садила.
Да, воно наподобі таких, да, Рекс? Да.
Я ж не насаджувала.
Загнали нас. Мішаємо Ірі садить.
Так ні, ну. Я тут садю, а вони.
Одна жулечка вон. Спокійно лягла собі девочка.
Ну, Жулечка молодець. Жулечка хороша девочка, да?
А, і лежить собі загорає, да, Жулечка?
Жулечка, каже, я хороша девочка, нікого не займаю, лягла тихесенько на сонечку лежить.
Не то, що ті пацани.
А я то пацани хотів мене, що?
Вон.
Що?
Вон, бачите.
Що? Рідня?
Тут вони друг з другом колупаються.
Да. Ті з друг з другом, а Жука <clears throat> прийшов до мене. Біжи.
Він прийшов повлюблятися. Потикали, Сережа щас сапечкою загорне. А, Сереня?
Та да.
І хай росте, цвіте і радує нас. А Жуля внимательно дивиться.
Вон прибігли. Бандити.
Бандити. Ага, і прийшов і сразу до каструльки з цибульками. Ванька. От бандюга такий малий. Хоч і не надо, ну, а на зуб надо попробовать, да?
Жулечка.
Великі посипай.
Прийшла за нами. Там ще чуть осталося, решили це тут тоже. Ну, просто посіємо їх тут, воно таке стало сміленьке таке.
Да, о, таке.
Да. Посіємо. Тут його, воно що.
Що вилізе, те й буде, да.
Да, що вилізе, те й буде.
Да, це, да.
Фанька, що ти дивишся? Кажи, що вилізе, те й буде, да?
Ну, щоб витягти, попробувати на зуб.
Ага.
Я не знаю, що він дивиться.
Ой, Фафанька. Он твій друг іде, Фаня. Іди з ним бурякайся.
Так, все,
Фафаня. Як це загортають без мене? Щоб я оце.
Ага, і я не вспів ще туди своє сюрло всунуть.
Ага.
Да, Фанюша?
Мурчик!
От ту кішку замучили вже.
Все, тут у нас чуть-чуть грязько, тут ночки росте.
Сереня сів передихнуть
Та да, поки передихнуть, надо буде зараз
і віточки трошки дочікать.
квіточки дочікую, то вона буде можжевельник пересадити. А то він там мішає, а там вже пора докапувати город.
Ага. Та вже скоро волочить пора.
Ну, а що ж.
<laughs>
Вона ще не покопаний.
Ну нічого.
Покопай.
Успіється.
Да.
Жуля сидить рядышком. Не відходить від хазяїна. Да, Сереня?
Конечно.
Сереня нарізав, поніс. Там поставив біля хати, а завтра ми спалимо.
І собачурки побігли.
Куда я, туда і вони, да? Цей можжевельник, то він мені тут мішає, я город докапувати надо, мішає, надо буде сюди зараз пересадити кудись. Да? Зараз будемо пересаджувати? Будем, будем.
Вирішили пересадити, бо як дали, прикопали, а тепер мішає воно вже город копати.
Іди.
Ну, вирішили тут.
Не знаю, посадю тут. Правильно, неправильно, ну тут воно нікому мішати не буде.
Буде, буде, не буде, не буде. Вже так. Фаня, тікай оттуда. Ти чув чи ні?
Як так тікати? Таке кажеш.
Ну да. А полазить помішать. Это ж святе.
Фань, каже, чого на мене, каже, тікай, кажуть.
Фанюша, тікай оттуда, кажу.
Хіба я тікаю?
Викопаємо і цей кущик.
Ну, там в углу посадимо.
Вирішили біля двору посадити.
Буде, буде, не буде, не буде.
Що буде, те й наше.
Плакати не буде.
Та дійсно. Це вже поливає. І тепер хай росте. Жуля, не нервничай. А Фаня глаз не зводе, Сереги заглядає, йому все цікаво, да? Фанюшка, все цікаво.
Це Фаня.
Роздивиться.
Це ж Фанечка. Це Фанечка.
І Рексунька прийшов. Весь колектив тут.
Жукіна тільки нема, десь побіг.
Так тут посадили. Да, заходимо в хату.
Так, оцю воду куди її?
Заходимо. Та десь вилий. Ну там уже, там і так вже мокро, да? Заходимо, заходимо, все, заходимо в двір. Заходимо. Фаня, Рекса. Рекса, давай. Заходь. Рекс, заходи, заходи.
Сереня решив ззаді хати тут копнуть.
Та пора цибулю садить. Уже.
Це псюрня вся біля нього. Так, наверно, пора їх уже кормить.
Та да, сейчас підемо кормити.
Ох ти, господи.
Уже пора, да. Ну что, пчелы кушать, да? Идем? Идем жрать? Жулик, будеш їсти? Он пишний синя. Десь гуляв цілий день. Пишний, де ти гуляв? Показався пишний. Манечка, он теж караулила мене. А, занятно на жуку, да. Все, идемте, идемте есть, идемте. Так, идемте, идемте, идемте. Ви кружите мене. Так, Рекса, зібіте з ног. Ой, собачки, енергії вам хоч отбавляй. Да, Жулик, каже. Собачки, каже.
Ага, щас.
О, пишний, чого ти язика показуєш? А, м'явкає.
Да, пишний, да, оце воно, да.
Юлечка ось винесла. Винесла корм, сейчас будем кормить. Сейчас, мяу-мяу.
Ой, а там уже не дождуться прям.
Так, Рексику, Фаньки, Жуклу, на тебе золотушечку. Так, первый пошел. Фанька <laughs> поймала, пышный. Ай, не поймал, пышный. Пышный, вот там, вот там, вот там, вот там, вот там, вот там.
Ай, а тут он тоже пляшуть прям.
Жужука, Фанька, Рексюха, Жулька.
Ой, там жують он усиленно.
Ой, глотушки. Ну це ж сніг глотушки.
А, що не треба довго жувати.
Та да. Так, котики.
Ясно. І
Жужука, Рекса, Фанька, Жулик. Гляну. Десь Маня забігла. На тобі.
Що, взяла шийку, десь побігла?
А, оночка вона.
Ага.
Манечка, на, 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 на.
Ой, ти боже мой.
Так. Жужука. Тобі. Рекса. Фаня. Осталось дві косточки. Сейчас між вами поділю їх,
Угу.
щоб нікому обідно не було.
Ага. Всім по чуть-чуть.
Да. Так. Тобі, тобі, тобі і тобі. Все. Друзі, всім пока, всім мирного неба і тихої ночі. Пока-пока. Да, Рекс? Пока-пока, пока-пока.
Ой, чуть-чуть.